Любов вчителя. Повертати ум до любові дуже важко, тому що смирення є непорушною основою любові, а ум любить бути будь-чим іншим, окрім смирення. Часто ми відпускаємо, здавалося б, матеріальні речі, але впадаємо в духовну гордість і прив'язаності. Гордість від того, що ми дуже великі на духовному шляху, і прив'язаність до того, чого, як нам здається, ми досягли. Це просто его в іншій формі, а зовсім не духовність. Любов – це зовсім інша реальність. Привести свою свідомість до стану істинного смирення – це значить усвідомити з глибини душі, що всі ми є вираженням його любові, що немає нікого меншого за тебе. Ви можете вважати себе великою особистістю, але знайте, що справжні святі ніколи не вихвалялися своєю величчю. Насправді вони завжди страждали, бо бачили перед Богом лише власні недоліки і постійно дивувалися любові до нього інших людей. Вони були тихими, милими і прихованими, але прославляли любов інших. Бо в безмежній доброті до інших вони знайшли свого Бхагавана. Садгуру є найкращим прикладом любові в дії. Він ніколи не говорить про те, що він робить для нас. Він навіть вдає, що не розуміє, про що ми говоримо, коли прославляємо його. Але він прославляє Бхагавана в кожній людині. Він бачить нашу божественність, яку ми самі не бачимо, і показує нам, як її проявити. Це і є любов гуру. Він бачить Бога в кожному, і щомиті любить його. Триматися за лотосові стопи вчителя – це триматися за саме смирення. Ніколи не бійтеся падати перед ним ниць. Вірш двадцять восьмий Гуру Гіти. Кармана манаса вага, нітьям арадгаїт гурум, дірга дандаха намаскрітьї, нірладжо гуру санідгао. Постійно служи гуру думкою, словом і ділом, без бентеження, подібно до сухої травинки, схилися перед ним без найменших коливань.